Мої щирі вітання всім моїм постійним глядачам та гостям цього каналу. Їдемо ми по Італії, але на дворі в нас, здається, 22 квітня, і погода зовсім не італійська. Цього року вже було 28 градусів тепла, я вже купався в морі. А тепер, як ви можете бачити, наскільки це може передати моя камера, дощ лє дощ досить інтенсивно, і на термометрі всього-навсього 6 градусів тепла. При тому, що мої колеги показали, що на деяких перевалах сьогодні було до 20 сантиметрів снігу. І це просто апокаліпсичний якийсь сценарій для італійського регіону. Але я сьогодні хочу з вами говорити не про це. Дивіться, їду я вже понад 200 кілометрів у такому режимі. Сказати, що це ливень, ну збрехати. Це не бувають дощі інтенсивніші. Це ще не ливень, не проливний, але дощ дуже інтенсивний. Можливо, вам видно, як він шумить, чутно, як він шумить. Не знаю, наскільки видно на камеру, яка інтенсивність скла. Якось ми з вами мали таке відео, я знімав таке відео на Мерседесі Актросі 2019 року, який я був отримав, про те, як ведуть себе камери в такий проливний дощ. Я там дуже сильно розкритикував винаходи німців, тому що там дійсно реально була проблема. І проблема була саме з лівою камерою. З лівою камерою було просто якесь жахіття, як її заливало в таку погоду. Тим, хто не їздив на таких моніторах і на камерах, хочу вам сказати, що задумайтеся, самий об'єктив камери малесенький, як монетка, і тому кожна крапелька води на такому моніторі, ні, вірніше, на такому об'єктиві стає гігантською, просто гігантською на вашому моніторі. Тобто вона вже, якщо на зеркалі вам кілька крапель не будуть давати великої перешкоди, то одна крапля, всього одна крапля на об'єктиві камери просто вам закриє обзор майже повністю. Ну так воно є, так і було. У тому відео я вияснив методами проб і експериментів, що проблема є через З лівою камерою саме через те, що, як ми можемо бачити, двірники згрібають воду постійно ліворуч, на водійський бік. Ну, саме так, бо нічого більше я не придумав, чому саме з лівого боку. І там дійсно права камера майже ніколи не була закидана водою, а ліва, ну, достатньо було невеликого дощу. І ось Мерседес справив свою помилку. Я, до речі, там в тому відео ще висував якісь гіпотези, як з цим боротися. Я прибудував такий бортик. Хто не бачив, можете подивитися. Але думаю, що бачили мої підписники, бо те відео назбирало було достатньо багато переглядів. Я приліпив там такий малесенький бортик і думав, що в принципі можна би було то робити на 3D принтері якось красивіше, бо той бортик був просто з скотчу алюмінієвого такого, так? Він там добудовував таку, як би я би сказав, водовідводну такий бар'єрчик, і це вирішувало повністю проблему. Тоді вже, ну, майже повністю, можливо, не закидало. Тепер же ж Мерседес, мені здається, що з 2022 року, я вже вам розказував, коли отримав цю машину, зробив зеркала на 10 см коротші. В принципі, це також дуже хороше рішення, тому що менше шансів їх зачепити. Для чого було там робити такі роги, якщо, виявляється, вони можуть бути коротші. Я не знаю, чи там змінилося щось з якістю від самого відзнятого матеріалу, тому що так оком не можу зауважити, начебто дисплеї показують так же, як і в тому попередній моделі. Але, хлопчики і дівчатка, вирішилася проблема з водою. Ну, від слова, ну, повністю. Я не знаю, наскільки це можна вам показати. Давайте я спробую, ну, ось так, щоб не попадало нічого горизонтально, так? Тобто жодної крапельки. Я повторюю, що 250 кілометрів. Я обганяю автомобілі, я дивлюся на автомобілі з зеркалами, ну вам не буде видно. Всі зеркала повністю мокрі, закидані. Машини, яку обганяю, машини, які обганяють мене. Ну, нормально, так? В таку погоду вони сильно закидані водою. Ну, таки сильно-сильно. Я пробував вже приторможувати і давати можливість іншим обігнати мене. Дощі йдуть, бачите, ріка як прибула, вже піднімається вода, бо дощі вже йдуть другий день і передають ще на тиждень. Ось тут тримати машину поряд з собою, щоб піднімалося, щоб робилася така турбулентність і піднімалася просто хмара з води, з такого водяного пилу автомобіля, який йде поруч зі мною.
Дійсно починає більше закидати вікно, не справляються двірники, але монітор продовжує бути сухесеньким. От сухесеньким від слова зовсім і постійно. Я не знаю, скільки вам це замітно. Що Мерседес тут зробив, зараз я спробую вам показати, але я в суху погоду вже вам, здається, показував. Він зробив такий бортик, може, ви бачите, на ньому вода на нього пробує залетіти, бачите, і зриває, йде зрив. І на камеру не задуває ніколи. Зверху не може на камеру залетіти, тому що він а знизу ви бачите, що його просто зриває отой бортик. З того бортику вода зриває і викидає геть. І так відбувається постійно, і жодної краплі туди не попадає. Моє до вас запитання. Тому що в цьому плані, ну, я просто ставлю 10 з 10 Мерседесу, оскільки, наприклад, роботу над помилками з коробкою вони не можуть провести на протязі більше 10 років. Ви знаєте, як працює їхня коробка, і критикую її не тільки я, а критикують майже всі. А от з цим було вирішено дуже швиденько. Недавно я стояв з одним хлопцем, який їздить на Дафі з камерами, і він казав, що там закидує. Він так трошки, трошки, трішки, трішки почав з'їжджати з цього питання. Ну, якщо трішки, це вже, значить, це там, тут або зовсім, або все. Бо тому що якщо одна крапля, як я вже вам сказав, це вже все. Вам всю перекриває повністю видимість. Я би дуже хотів, щоб хтось з вас, хто їздить на таких машинах, на що зараз є у нас, МАН з камерами, Volvo появляється. Мені би дуже було цікаво знати, чи інші виробники вже переступили через ті граблі, на які спочатку наступив Мерседес. Спочатку наступив, а потім оперативно справив свою помилку. Ну, тому що справив, так, ви знаєте, може хтось потрапив до мене вперше і буде думати, що я великий прихильник Мерседеса. Навіть навпаки. Я великий обсиратор Мерседеса, так? Тому просто стараюся бути максимально об'єктивним і, ой, рація. І казати все, як є, по-чесному. Тому що у цьому питанні дійсно ось так. Ось так. Водички не було, нема. Ой, який кубик поїхав. Класний.
Так вам ще покажу, бо подумаєте, що от я тут одним файлом все знімаю і говорю, говорю, говорю вже 10 хвилин, думаю, може він протирає і робить якусь заказуху, так? Заказуху. Ні, заказуху я не роблю, бо Мерседес я не люблю. Жодної краплі, жодної краплі за тиждень дощів навіть, жодної краплі не залітає. Єдине, що може бути, єдине, ви стоїте на місці і йде такий, знаєте, майже горизонтальний дощ з того боку, що залітає на об'єктив. Тоді може зайти туди водичка, і треба протерти і почати їхати. На ходу навіть такого дощу не може бути, бо по ходу вашого руху хіба що ви зупинитеся десь на світофорі. Ну це вже такий, треба збіг кількох факторів. Але повторюю, порівнюючи з попередньою моделлю, це просто супер. І тут я знов-таки кажу, що це саме той пункт, на якому камери повністю виграють від зеркал. Тому що дивлюся на колег, і для них то мурдація. Розумію, що вони не мають такої обзорності, яку маю я тепер, коли їду в такий проливний дощ. Тому що у них всі дзеркала дуже-дуже залиті водою, і при такому інтенсивному дощі, навіть я їздив багато років з зеркалами, навіть вмикання підігріву не дуже вирішує це питання. Тому це мій висновок, і я думаю, що може комусь вам буде це цікаво, а до вас у мене прохання, як я вже сказав, будь ласка, відгукніться, якщо хтось їздить на інших марках автомобілів з камерами замість зеркал. Скажіть, будь ласка, чи є ця проблема зараз мені на думку приходять тільки MAN, Volvo, не знаю, хто там ще в нас робить. От цікаво було би знати, чи в них закидає камеру водою у дуже сильний проливний дощ. Дякую вам всім за увагу. Слава ЗСУ, слава Україні! Тримайтеся і будьте здорові!